У молодому театрі представляли на розсуд глядачів Енеїду Котляревського. Але на сцену вийшли не професійні актори, а ветерани та чинні військовослужбовці Збройних сил України. Театр ветеранів – це дійсно унікальний проєкт. Він поєднує психологічну реабілітацію і творчу реабілітацію для військових, які пережили травматичний досвід. І основна ідея цього дійства – через тілесну пластику, слово та музику відкрити шлях до внутрішнього зцілення і самовираження через мистецтво театру.
Я оповідач, я Гомер, ну, це той, хто оповідає п'єсу, то в мене тексту багато. До того, як попав сюди сьогодні на сцену, то трохи хвилювався. Ну, вийшов на сцену, зразу воно все знімає як рукою.
«Енеїда» у виконанні військових не про акторську техніку, а про шлях довіри. Це великий проект, який формує новий тренд – терапію через мистецтво. І у перспективі головна мета – створити всеукраїнську мережу ветеранських театрів, об'єднаних театром ветеранів. І приклад вистави «Енеїда» – це якраз демонстрація того, що за допомогою мінімального реквізиту, бажання і натхнення таку постановку може створити навіть невелика спільнота в найменшому містечку чи селі.
Театр ветеранів – це, можливо, не стільки про той театр в класичному вигляді, да, ну, який ми собі уявляємо, а це, в першу чергу, реабілітація через інструмент театру. І тому о, в цей, ну, кейс входить як робота з психологом, робота з хореографом.
Це інший досвід, різниця колосальна, але все побудовано на чесності, правді своєї. У нас є свої хитрості, бо ми простір намагалися опанувати не тільки акторський, а людський.